Я хочу е, подякувати за те, що е, дві третини мого рідного міста, а місто Енергодар – це місто е, двох електростанцій, атомної і теплової, атомної найпотужнішої в Європі і теплової, яка також була в свій час одною з найпотужнішої. Вони виїхали і знайшли притулок в містах, громадах України, які не е, в зоні бойових дій, не під окупацією, і в містах Європи і всього світу. Велика вам подяка за те, що ви дали притулок, за те, що ви сприйняли цю війну як власну, як особисту війну. Я в громаді, я з громадою. У нас дві третини громади проживає за межами міста Енергодар, тому ми сьогодні підтримуємо постійний зв'язок, ми допомагаємо виживати, ми готуємось до повернення в наше місто, до його відновлення. Я, напевно, хочу поділитись тим, що, напевно, я відчуваю власну провину за те, що сьогодні е, мої онуки і дві третини наших мешканців лишились власних осель. Чому? Тому що, е, напевно, на другий рік після початку війни, вона ж не йде у нас з березня двадцять другого року, а тому що, напевно, на другий рік війни в п'ятнадцятому десь році ми для себе почали вважати, що вона десь далеко від нас. Ми забажали відгородитись і не помічали. Ні, безумовно, ми робили все, аби е, в зону бойових дій відвозити гуманітарні грузи або допомагати військовим ремонтувати техніку і так далі. Але ми почали вважати, що вона десь далеко. А це всього-навсього за двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, який йшов безперервно. І я глибоко переконаний, що мир настане тоді, коли ми зможемо побудувати Україну як частинку цивілізованої Європи, частинку безпечної Європи, в яку не тільки захочуть повернутися наші громадяни, наші мешканці, в яку не тільки захочуть е, приїхати е, громадяни ваших країн, квітучу е, країну Україну, але в яку будуть боятись навіть подумати інші, е, ну, напевно, психопати, диктатори, які прийдуть з якихось незрозумілих для нормального світу причин до влади і сформують якісь інше бажання, нові закони диктувати для всього світу. Тому я закликаю вас всіх до того, аби ми дивилися сьогодні на Україну як на наш спільний дім і будували цей дім спільний для нас, для всіх, для українців, для європейців, для всього цивілізованого світу.
Давайте не дивитись на Україну як на сіру зону, яка може тільки захистити від якоїсь навали, яка може йти зі Сходу. Давайте на неї дивитися як на наш спільний, майбутній, комфортний дім. Тому ми шукаємо партнерів сьогодні вже. Ми сьогодні вже працюємо і шукаємо партнерів і в Україні, які допоможуть Андрію Івановичу. Вже ми побували на його території. Медичний заклад мене просто вразив те, що вони зробили, те, що роблять сьогодні. І я впевнений, що ми в найближчі місяці відновимо нашу територіальну цілісність. І я впевнений, що знову для всієї України наші дві електростанції будуть давати струм, а в ньому будуть жити безпечно і комфортно наші енергодарці. Дякую вам всім. Слава, слава Україні!